Привіт! Сьогодні хочу з вами поділитись рецептом дуже простого в приготуванні та дуже смачного десерту. Для нього нам потрібні вафельні коржі. Їх потрібно перетворити в крихти, це дуже легко робиться руками. Важливо, щоб коржі були свіжими та без якихось сторонніх присмаків. Далі беремо сотейник і вершкове масло. Його потрібно розтопити і додаємо шоколад. Добре вимішуємо, можна це робити також на паровій бані. Вимішуємо все до однорідності. Тепер в мисці потрібно з'єднати вафлі з шоколадною масою. Додаємо сметану та все добре перемішуємо. Для того, щоб десерт було легше діставати з нашої ємності, в якій він буде, потрібно застелити обов'язково її харчовою плівкою. Висипаємо сюди нашу масу та розповсюджуємо по поверхності всього посуду, роблячи ось таку основу. Далі відправляємо його в холодильник на двадцять хвилин. Желатин заливаємо холодною водою для набухання і підготуємо заварний крем. Для нього нам потрібні курячі яйця, цукор, борошно, ваніль і молоко. Спочатку вливаємо трішки, добре вимішуємо до однорідності і потім вливаємо частину, яка залишилась. Ставимо на плиту та нагріваємо на середньому вогні або трішки вище середнього, обов'язково постійно помішуючи, і знімаємо тоді, коли підуть перші ось такі бульки. В гарячий крем одразу додаю наш набухший желатин. І добре вимішуємо, щоб не було грудочок. Далі додаємо фрукти, в мене це буде мандарин. Кожну дольку розрізаю на три-чотири частини. Обов'язково забираємо кісточки. Коли крем охолонув до кімнатної температури, можна заливати десерт. Замість мандарину до десерту можна додати горішки, цукати, кокос, мак. Можна навіть додати шматочки пісочного печива та шоколад. Також до заварного крему можна додати какао, цедру лимона або апельсина. Кожен раз у вас буде виходити новий смачний десерт.
Закриваємо добре харчовою плівкою та відправляємо в холодильник мінімум на три години. В мене пройшла ніч. Десерт добре стабілізувався, тому зараз будемо куштувати. Мені рецепт здається дуже класним. Є з чим поекспериментувати, він швидко готується. Сам десерт виходить ніжний та легкий. Тому обов'язково його собі зберігайте та пишіть в коментарях, що б ви ще до нього додали. Також переходьте на мій канал, там багато цікавих та простих рецептів. І не забувайте поставити мені вподобайку. Всім гарного дня!